Добрий день, шановні українці. Сьогодні я вам розкажу, хто такий вовк у овечій шкірі. Сам Ісус у Євангелії від Матвія, 7 розділ з 15 по 20 вірш, попереджав своїх учнів про те, що серед віруючих будуть ті, які будуть вводити людей у оману. Ісус так і сказав: по ділам розпізнаєте їх. Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у овечій шкірі, а всередині хижі вовки. По їхніх плодах ви пізнаєте їх. І далі апостол Павло у книзі Дії апостолів, 20 розділ з 29 по 35 вірш, пояснює, хто такі вовки у овечій шкірі. Він 3 роки жив у Ефесі, працював своїми руками та заробляв сам на своє проживання і своїх зароблених грошей допомагав сиротам та вдовицям. А піп ніде не працює, він лише встановлює платні обряди. Пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух вас поставив єпископами, щоб пастирі церкви Божої, яку власною кров'ю набув він. Бо я знаю, що як я увійду, то війдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть. Із вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою. Тому то пильнуйте, пам'ятайте, що я кожного із вас день і ніч без перестанку навчав зі слізьми 3 роки. А тепер доручаю вас Богові та слову благодаті Його, який має силу будувати та давати спадщину серед усіх освячених. Ні срібла, ні золота, ні одежі чиєїсь я не побажав. Самі знаєте, що ці руки мої послужили потребам моїм та отих, хто був зо мною. Я вам усе показав, що працюючи отак, треба поміч давати слабим та пам'ятати слова Господа Ісуса, бо Він сам проказав: блаженніше давати, ніж отримувати. І далі, в книзі Друге послання до Коринтян, 11 розділ, з 13 по 15 вірш, пояснюється, що навіть сатана прикидається ангелом світла. Тож нема нічого дивного у тому, що слуги сатани, попи, прикидаються служителями Бога.
Такі то фальшиві апостоли, лукаві робітники, що прикидаються Христовими апостолами. І не дивно, бо сам сатана прикидається ангелом світла. Отож, невелика це річ, якщо і слуги його прикидаються слугами правди. Буде їхній кінець згідно з учинками їхніми. <clears throat> То тепер вам зрозуміло, хто такий вовк у овечій шкурі? Вовк у овечій шкурі – це істота, яка вчить вас брехні про Бога та вимагає з вас гроші. А хто так робить? Так роблять попи. Вони встановили платні обряди, в церквах висять цінники, похрестити стільки грошей коштує, повінчати стільки грошей коштує, похоронити стільки грошей коштує, посвятити хату, посвятити машину. А що, Бог дійсно уповноважував їх хрестити немовлят, вінчати молодят, хоронити покійників, святити хати й машини? Дійсно? Ви розумієте чи ні, що щирі віруючі українці, вони ж йдуть до попа, бо вони переконані, що піп – це Божий слуга, він там в семінарії вчиться, він знає правду про Бога. От, та й люди слухаються, та й так і роблять, понімаєте чи ні? Так в чому проблема? Давайте прочитаємо Біблію та й переконаємося, а чи дійсно Бог це все наказав попам робити? А? І навіть був такий артист Висоцький Володимир, який вчив людей <clears throat> полювати на попів. Він так і співав: «Идёт охота на попов, матёрых хищников и их щенков».
Живую мишень. Идёт охота на волков, идёт охота на серых хищников, матёрых и щенков. Кричат загонщики и лают псы да рвот.
Ось чому я мисливець на попів. Я полюю на брехню попів, полюю на попів і показую людям, як треба з ними боротися. Дякую.